Ми почнемо з вірша «Клавіатурте». Це текст, який став своєрідним кредо для Миколи Хвильового, із якого взяті, взята і назва нашого фестивалю. Отже, Микола Хвильовий, «Клавіатурте». Клавіатурте розум, почуття і волю. Клавіатурте. Шукайте метрополію свідомого життя. Собака почуває промінь сонця. А ти, о чоловіче, ти знаєш блиск байдужих зорь? Кінцеві межі кучугурять і вищиряються з пітьми. А там нікчемність, атом нуль. Куди це вітер так війнув з пітьми? Пустіть по тирсі Арімана свій гострий нюх. Пізнайте все, в віках і над віками. Майдани в марності загрузли, у калюжах. Не мітингуйте, мій патос, прийде слизька і мрячна осінь. Ми чули, бачили і вибухи, і морок, чи то сузір'я мріяли в снігах, коли по рейках тихих семафорів пливла зелена фантазійна путь. А сьогодні ваше ізмарагдове слово на чорта, на чорта, коли нема молитви. Кінь непідкований негідний, кінь непідкований по брукові не побіжить. А ми хочемо без межі, ех, без межі. Молимося тобі, невідомість, молимося тобі, невідомість минулого, сучасного і майбутнього. Молимося мудрості і віку, і секунді. Молимося тому, чого не знаємо. Бо наша молитва – жага все-все пізнання. Клавіатурте розум, почуття і волю. Клавіатурте. А зараз, а зараз ми повністю прочитаємо текст вступної новели Хвильового.
Вчора в Седі безумствувала ужвій, і Березіль давав ілюзію екзотичної зливи. А сьогодні над Харковом зупинились табуни південних хмар, і йде справжній тропічний дощ. Густий, запашний і надзвичайно теплий.
Горожани зовсім збожеволіли з такої несподіванки й висипали на вулиці. Про тропік Козерога вони знали тільки з географії, а тут трапилось чудо, і тропік Козерога завітав на Лопань.
Натовпи суетяться, ловлять язиками солодкі краплі тихої тропічної зливи й ніяк не думають ховатись під навісами домиків. Чудесно, говорю я й булькаю в теплі калюжі.
Юліан Шпол, автор комедії «Катіна любов» або «Будівельна пропаганда». Мовчки за мною. Я завжди забігаю вперед. Весь він як мокре курча. І дивно, з його капелюшка тече чомусь синя вода.
Я повертаюсь до нього й говорю: сьогодні моє любиме число тринадцять.
Отже, сьогоднішній день мусить принести нам якусь приємну несподіванку. Як ти гадаєш, що це має бути?
Очевидно, зустрінемо професора Канашкіна, серйозно відповідає мій приятель. І дійсно, в кав'ярні поки до нас підходить названий професор, і підходить з такою, знаєте, усмішкою, ніби він допіру наївся карамелі.
Він нас вітає, робить нам кніксен та кілька компліментів, розповідає щось про критичну оглоблю й тут, тут же читає нам свій науковий труд під такою назвою.
Що таке липа? Як так трапляється, що професорська кафедра раптом стає липова? Що таке нарешті липовий професор, його роль в марксистському суспільстві, а також про, також про соціальне коріння богемських ухилів серед наших іспанських письменників.
Чудесно, говорю я, похлопавши Канашкіна по плечу і взявшись двома пальцями за його піджачну петельку. Чудесно. Ти подаєш великі надії, і я певний, що суспільство на слідуючий рік обере тебе членом свого парламенту.
Ну що ви, червоніє мій професор. Я зовсім не припускаю, щоб моя робота мала такі несподівані наслідки.
Але ми, я і Юліан Шпол, стоїмо на своєму. Мовляв, без бляхи тут не обійдеться. Мовляв, на слідуючий рік ми все ж е, саме Канашкіна будемо обирати. Мовляв, він же знає, що в цьому році ми таки зуміли провести кількох своїх кандидатів.
Дякую, дуже дякую, говорить професор, і ми виходимо з ним на вулицю. Нас зустрічає та сама тропічна злива.
Я запевняю, що «Три мушкетери» написав несамовитий Рінальдо Рінальдіні, а професор Канашкін запевняє, що цей твір не належить перу письменника Рінальдо Рінальдіні, а належить перу французького письменника Гофмана-молодшого, що писав під псевдонімом Дюма Батько.
Тоді до нас підходить Олесь Досвітній, переступає через калюжу, і каже: «Здрастуйте, товариші! Здрастуйте й ви, професоре Канашкін. Здрастуй, говоримо ми й ловимо язиками краплі теплої тропічної зливи.
Олесь Досвітній інформує, що він допіру скінчив свій новий твір під такою назвою «Собор Паризької Богоматері». Вище названий професор виймає олівець і записує: Олесь Слісаренко написав удосвіта новий твір «Собор Паризької Богоматері».
Потім до нас підходить відомий пан футурист Семенко і одразу ж починає ображати мене. Е, е, ображати мене дотепами і лаяти за французькі фрази, що я їх е, вживав у своїх памфлетах, мовляв, та це ж французьке парикмахерство.
Я з ним погоджуюсь, і таким чином виявляється, що я творив свідоме французьке парикмахерство. Тоді беру зустріч трьох і питаю, а що значить ен пе, що стоїть над кожним твоїм віршем у цьому збірнику?
Як що? Каже Семенко. Це значить кінська сила. Боже мій, скрикнув я. Та ж кінська сила має зовсім інше позначення. Пан, пан футурист нічого не відповів, і таким чином виявилося, що він творив несвідоме латинське парикмахерство.
Юліан Шпол зареготав, Семенко зблід і пішов до красної гостиниці. Ми його не затримували, як і професора Канашкіна. Нарешті підійшли до Держвидаву. Там ми обтрусились від дощу і зустріли ще кількох творців читанок «Папа режет, мама клеит».
До Держвидаву мусив зайти сьогодні якийсь начальник, і тому в одній кімнаті пахло репейним маслом. Саме тим, що не з Агрімонії Евпаторіум, а з Ляппа.
У кімнаті Аркадія Любченка, автора «Буремної путі», кількох талановитих оповідань і незакінченого ще роману, до нас підійшов Пилипенко, автор «Байківниці» і закінченого роману «Малоросія», і каже до мене.
А в цьому році ваш, вашого прізвища в держвидавівському календарі не буде. Під рубрикою «Історичні події», питаю я, і під рубрикою, і без рубрики ніяк не буде.
Та невже, кажу я і сідаю до столу, щоб трохи поплакати. І я плачу гіркими сльозьми. Тоді Пилипенко, Юліан Шпол і Олесь Досвітній, як і Аркадій Любченко, починають, починають утішати мене. Але як утішити? І я говорю крізь сльози.
За що? За що? І, вийнявши з кишені жменю підсмаженого насіння, вибираю гарбузові кабачки і зі смаком лузаю гарбузові кабачки. Мовляв, за що? За що?
І нарешті, поговоривши про садизм, пролетарських письмоводителів і рябушкапу, ми йдемо до нашого мецената Раїси Азарх. Вона зустрічає нас милою усмішкою. А, говорить Раїса Азарх, дуже рада вас бачити, а тебе, Ніколас, особливо.
Вона мені пропонує перевидати мої твори під назвою «Твори». Я, звичайно, відмовляюсь. Словом, я проти. Вона за. Я проти. Вона за. Виявляється також, що за і мої приятелі, як от Аркадій Любченко. Тоді я погоджуюсь, і ми складаємо умову.
І от умову складено. Я знову перечитую свої оповідання. До речі, страшенно нудно перечитувати, і сідаю писати вступну новелу. Але що писати? Я знаю тільки, що написати обов'язково треба, бо ж і я все-таки несу відповідальність за себе.
І от я відповідаю. По-перше, твори. Це зовсім не повне собрання сочинений, це не претензія, це непереможне бажання моїх меценатів Раїси Азарх, Сергія Пилипенка і Аркадія Любченка.
Отже, за всякими справками з приводу назви звертайтесь, будь ласка, до вищеназваних меценатів. І далі, щоб не забути. В перший, у другий, як і дальші томики, я вкладаю речі, що ніде не друковані.
А тепер про зміст. Свою наймолодшу збірку я писав на початку двадцятих років нашого століття, в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках. В кімнаті, де я працював, було страшенно тісно, жило багато народу, так що я міг сідати за стіл лише вночі. Саме тому, мабуть, у моїх творах і мжичка.
Ні, мабуть, не тому. Я просто фіксував настрої двадцятих років.
Я, знаєте, належу до того художнього напряму, який сьогодні не в моді. Я, пробачте за вольтер'янство, я романтик.
Саме звідси йде розхристаність і зворушливе шукання самого себе до ста двадцяти років. Я думаю прожити сто п'ятдесят.
Впливи я погоджуюсь з тими вельмишановними критиками, що не бачать у моїх творах нічого оригінального. Вони мають рацію. Весь я в лабетах Пільняківщини та інших Серапіонових братів.
Мова, мова моїх творів надзвичайно кострубата. Окремі вирази бувають буквально безграмотні. От, наприклад, балачки його нічого собою не уявляли. Про мову моїх творів можна прочитати у професора Сулими.
От і все. А коли сказати, що я можу бути автором тільки одного твору, який хочу написати через багато років і до якого я дійду, очевидно, через етюди, то це вже буде рішуче все.
Словом, я до безумства люблю небо, трави, зорі, задумливі вечори, ніжні осінні ранки, коли десь летять огнянопері вальдшнепи. Мій сюжетний любовний роман «Вальдшнепи» буде в третьому томі. Все те, чим так пахне сумно веселий край нашого строкатого життя.
Я до безумства люблю ніжних женщин з добрими, розумними очима. І я страшенно шкодую, що мені не судилося народитися таким шикарним, як леопард.
І ще люблю я до безумства наші українські степи, де промчалась синя буря громадянської баталії. Люблю вишневі садки, садок вишневий коло хати, і знаю, як пахнуть майбутні городи нашої миргородської країни.